Бетонні палі і купи непотребу. Черкаські активісти запримітили підготовку до будівництва просто на березі Дніпра. Масштабних робіт там поки не ведуть, але на сполох активісти б'ють уже зараз. Кажуть, територія ця режимна і охороняється водним кодексом. Тобто будувати ближче, ніж за 100 метрів до води не можна. На місце знахідки запросили екоінспекцію та журналістів. Що ж коїться на дніпровських берегах, знає Ірина Куйбіда.
Буквально вихідними днями я йду на пляж і помічаю ну, те, що територія готується, як на мене, це не засмічення земельної ділянки.
Своєю неочікуваною знахідкою екоактивістка Людмила Ткаченко ділиться з журналістами, громадськими активістами та політиками. Оці купи будівельних залишків вона виявила в районі Дахнівки поблизу Черкаси рибохорони. Каже, звалище з'явилось буквально днями та вже встигло отримати власну адресу – Дахнівська, 9А. Табличку з таким написом невідомі прибили просто до живого дерева. В обласній екоінспекції кажуть, на ситуацію не встигли відреагувати, бо вперше про неї чують.
Я сьогодні вперше побачив цю картину таку. Тому, ну, ми будемо вивчати це питання. Якщо буде відповідне звернення, будемо звертатися для надання згоди, будемо пробувати проводити перевірку, виясняти, що ж це тут таке.
Шукати власника таємничого будматеріалу активісти збираються через запити та звернення до поліції. Крім того, проситимуть нардепів ініціювати зміни до природоохоронного законодавства, аби за незаконні забудови, засмічення берегів та скиди шкідливих речовин у Дніпро передбачали не адміністративну, а кримінальну відповідальність. Бо наразі власнику сміття загрожує лише штраф від 340 до 1360 гривень.
Вона, перш за все, до тих, хто порушує законодавство, безпосередньо до тих. Знову ж таки, те, що я бачу сьогодні, ну, в мене чіткої ясності нема, хто цей порушник, немає інформації, і хто це робив, ну, дійсно повинні розбиратися. Тобто, знову ж таки, депутатські звернення будуть зроблені у всі структури, і в поліцію, і в прокуратуру, і в екологічну інспекцію. І ті, хто повинні, вже нехай розбираються.
Зрештою, активісти з'ясували, засмічена ділянка підпорядковується Свидівоцькій сільраді. Громадськість, екологи і обласні чиновники обіцяють дослідити, як і кому там виділили землю. Ірина Куйбіда, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.